Дякую. Я вас вітаю. З Днем міста.
Дякую.
Вітаю, мене Роман звати. Дякую. Це вам, а це вже татові вже піде щось, щось собі.
Дякую.
Сергій і Марія – подружжя, яке вже виховує доньку. Друга дитина з'явилась на світ напередодні Дня міста. Для родини це стало особливим подвійним святом.
Дуже задоволені, бо діти – це щастя, це такі емоції, які всередині переповняють. І, мабуть, не кожна жінка, не кожен чоловік зможе передати все те, що відчуває та мама, яка народила. З позитивом, зі сміхом, цікаво, весело. Тож, ну, я задоволена цим роддомом.
Хотіли би привітати чернівчан з Днем міста, побажати, щоб наступні, наступні, наступні свята святкувалися нарешті під мирним небом.
Ще одна чернівчанка – Ольга, напередодні свята також народила другу дитину – донечку Вероніку.
Все добре. З Днем міста, щоб швидше закінчилась війна, щоб ми могли святкувати в мирі, в злагоді. І слава З С У.
Нині у пологовому перебуває чотирнадцять жінок. Дві третини з них – дружини військовослужбовців.
На жаль, вони перебувають, більшість із них, одні, спілкуючись зі своїми чоловіками по відеозв'язку. Це впливає на настрій кожного з нас, на породіллях це особливо відмічається, а тим більше, коли вони носять під серцем кровинку, частинку своєї половини, і, звісно, це посилює. Але разом з тим очікування нового життя, напевно, все-таки вселяє якусь надію і з думками на швидке закінчення і війни, миру, і що всі повернуться в свої сім'ї і будуть разом радіти народженню свого чада.
Попри біль і втрати, життя продовжується. І кожне новонароджене немовля – це символ віри, що Україна вистоїть, а діти разом із батьками святкуватимуть наступний день міста вже під мирним небом. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.